Всім привіт! Сьогодні у нас 20 червня. Отакі у нас помідорчики пінк хіт вже просяться в землю. Розсада виросла гарна. Жара у нас сьогодні невиносима. В обід було 33 градуса в тіні. Ще трошки перчику осталося. На насадку оставив, ну, пішов насадив всього 4 штуки. А це остається. Теплиці готовимо для висадки. Думаю, що завтра одну теплицю вже з помідором будемо садити. Цю теплицю зафризувалася вже. Завтра будеться розтягувати каплю, а післязавтра будемо садити. В цій теплиці капельну ленту вже розтягнулося. І завтра будеться садити. Тут огірочки наші ростуть. Вже їх опускав один раз, але не встигається. Пару рядів опустив, а остальний не опущений. Листя вже в два прийоми обрізалося. Тут опущений, то листя низько, а там, де не опустили, листя ще ось від землі. Буквально на метр листя вже немає.
І теж треба їх опускати і не встигається, бо то помідор садить, то сильно жарко, не зайдеш в теплицю. А він же доріс до шпалери і падає вниз. Поповз чуть ли не до потолка. Це ж його десь треба опускати, поки ще в'яжуться плоди. На другий ряд перекидається. Бур'янами почало трошки заростати. Знизу вже огірок убрали. А це рядом опущені ряди, то тут листя нижче йде. Добре опускаємо через один, через два полива, бо дорого дуже, а ціна на огірок не радує. Але нічого, нав'язує потрошку. Трошки й скидає огірок. А це, Богдан, тобі показати іменно для тебе, це Сергій огірок. Оце ось тут, де була теплиця, де засипано, земля свіжа. Оце. Тут він йде більш-менш, почти три прольота, а сюди далі диви, який він слабенький пішов. Листя маленькі, огірки всихають, почти не в'яже. Не знаю, що за причина. Чи земля бідна, що навозу сюди не давалося, чи що. Там як не як тут теплицю ти навозу дав, а тут не давалося нічого. І все. І листя. І дається добриво так само, як і на свої. Так само і сюди давав. Але в нього щось оце не знаю, що за біда. І він ось тільки до шпалери доріс. І слабенькі геть кусти.